Про що має пам'ятати кадровик через продовження дії воєнного стану? Де перевірити санкції за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю? Та які зміни слід очікувати у порядку надання відпусток? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від Кадроленд, про головні зміни в законодавстві за тиждень з першого по п'яте травня. Поїхали! Указом президента номер двісті п'ятдесят чотири дріб двадцять двадцять три воєнний стан продовжено ще на дев'яносто діб, тобто воєнний стан триватиме до ранку вісімнадцятого серпня двадцять третього року. А це означає, що ми продовжуємо застосовувати закон номер двадцять один тридцять шість, який діє виключно під час воєнного стану. Тож, про що мають пам'ятати кадровики в умовах продовження дії воєнного стану? Перш за все, нагадаю, що під час воєнного стану немає поняття святкових і неробочих днів у контексті статті сімдесят три Кодексу законів про працю. Тому четверте червня двадцять третього року – це Трійця, двадцять восьме червня – це День Конституції та двадцять восьме липня – це День української державності, слід вважати робочими або вихідними днями залежно від графіку роботи вашого підприємства. Оскільки немає святкових і неробочих днів, то відповідно і не підлягають скороченню на одну годину перед святкові дні. І це слід врахувати при визначенні графіку роботи підприємства і затвердження норми тривалості робочого часу у червні і липні двадцять третього року. При цьому норма тривалості робочого часу за серпень поки що залишається без змін, оскільки зараз воєнний стан ще не розповсюджується на святковий день двадцять четверте серпня. Тоді як норма тривалості робочого часу для стандартної п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю з урахуванням дії воєнного стану для червня становить двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин, для липня двадцять один робочий день і сто шістдесят вісім годин. Незважаючи на те, що зміна норм тривалості робочого часу через продовження воєнного стану напряму випливає із закону номер двадцять один тридцять шість, на підприємстві доцільно видати наказ про норму тривалості робочого часу для червня і липня двадцять третього року. Якщо роботодавець приймає рішення про відзначення п'ятого червня, двадцять восьмого червня і двадцять восьмого липня, то у такому разі має бути виданий наказ про встановлення цих днів такими, робота у які не проводиться, або визнати їх додатковими вихідними днями. Від робочого часу переходимо до часу відпочинку. При визначенні періоду щорічної відпустки, соцвідпустки на дітей четверте червня, двадцять восьме червня та двадцять восьме липня слід враховувати як звичайні календарні дні, не збільшуючи період щорічної відпустки або соцвідпустки на дітей. Наприклад, працівнику надається щорічна основна відпустка з першого червня двадцять третього року тривалістю чотирнадцять календарних днів. Її період з першого по чотирнадцяте червня, тобто рівно чотирнадцять календарних днів, незважаючи на те, що фактично на цей період припадає четверте червня, трійця. Крім того, відпустка без збереження зарплати через воєнний стан, яка може бути надана усім без виключення працівникам на підставі частини три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, може бути оформлена по сімнадцяте серпня двадцять третього року включно. Відпустка без збереження зарплати, яка надається виключно працівникам за кордоном і зі статусом внутрішньо переміщеної особи, відповідно до частини четвертої статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, тривалістю не більше дев'яноста календарних днів, також може бути оформлена по сімнадцяте серпня двадцять третього року включно. Крім того, оскільки діє воєнний стан, то відповідно призупинення дії трудового договору також залишається можливим, якщо обидві сторони, і працівник, і роботодавець, не можуть виконувати свої зобов'язання за трудовим договором. Зауважу, що вже десятого травня ми на вебінарі поговоримо про пакет документів, який має оформити кадровик через продовження дії воєнного стану, та про надання відпусток в умовах воєнного стану. Участь безкоштовно, приєднуйтеся. До вісімнадцятого серпня двадцять третього року продовжений не тільки воєнний стан. Указом президента номер двісті п'ятдесят п'ять період проведення загальної мобілізації також продовжено до вісімнадцятого серпня двадцять третього року. Нагадаю, що за працівниками, призваними за призовом під час мобілізації, зберігається місце роботи і посада. У роботодавця у загальному випадку, якщо ми не говоримо про педагогів, більше немає обов'язку зберігати за працівником середній заробіток. Проте роботодавець може прийняти рішення про виплату мобілізованому працівнику матеріальної допомоги у розмірі середнього заробітку, посадового окладу або в іншому розмірі. Також нагадаю, що мобілізованого працівника слід наказом увільнити від роботи у зв'язку із проходженням служби за призовом під час мобілізації. У табелі цей період помічається як ін, інший невідпрацьований час, передбачений законодавством.
Нагадаю, що зразок наказу про увільнення та наказ про виплату матеріальної допомоги мобілізованому працівнику є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Нагадаю, що зараз відмінена реєстрація в Фонді соцзахисту осіб з інвалідністю та подання звіту про працевлаштування осіб з інвалідністю за формою номер десять П О І. Проте підприємства і надалі мають забезпечити працевлаштування осіб з інвалідністю згідно з установленим нормативом, у тому числі за двадцять другий і за двадцять третій роки. За невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю передбачені адміністративно-господарські санкції, розмір яких залишився без змін. Разом із тим змінився підхід до контролю за підприємства з приводу виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Справа в тому, що тепер всю інформацію щодо дотримання квот з працевлаштування осіб з інвалідністю фонд отримає від пенсійного фонду, тобто без залучення самого підприємства. Головним чином інформація з приводу працевлаштування осіб з інвалідністю накопичується у поданих об'єднаних зарплатних звітах. І саме ця інформація і передається пенсійним фондом до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю опрацьовує отриману інформацію і у разі невиконання підприємством нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю у попередньому році, у нашому випадку йдеться про невиконання нормативу за двадцять другий рік, накладає адміністративно-господарські санкції. Розрахунок з адміністративно-господарськими санкціями надсилається у формі електронного документа через електронні кабінети підприємств, фізичних осіб, які використовують найману працю, на веб-порталі Пенсійного фонду. Так ось, адміністративно-господарські санкції за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю за двадцять другий рік надходять роботодавцям. Відображаються вони на порталі Пенсійного фонду у розділі «Документи. Адміністративно-господарські санкції». Зауважу, що рахунки на адміністративно-господарські санкції виставлені роботодавцям із суттєвим запізненням, але тим не менш не забудьте перевірити, чи надійшов такий рахунок щодо вашого підприємства. До речі, у рубриці «Автоматизація» Ольга Хільчук докладно пояснює, де перевірити, чи надійшли санкції за невиконання квоти із працевлаштування осіб з інвалідністю. А якщо у вас є запитання з приводу виконання такого нормативу, пишіть їх в сервісі «Особистий консультант» на kadroland та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Урядом постановою номер чотириста внесено зміни до порядку номер сімдесят шість з метою врегулювання граничних строків для оформлення бронювання працівників. Постанова номер чотириста набрала чинності другого травня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що для бронювання підприємством подається список за формою згідно з додатком один в паперовій та або електронній формі разом з відповідним обґрунтуванням та довідкою про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком два. Так ось, до недавнього часу строк для розгляду поданого пакету документів по передачі його у загальному випадку до Генштабу Збройних сил України не був прописаний, але постановою номер чотириста цю прогалину усунуто. Тепер орган, до якого звертається підприємство для цілей бронювання, має розглянути подані підприємством документи та протягом п'яти робочих днів з дня отримання списку на бронювання передати їх до Генштабу Збройних сил. Далі Генштаб Збройних сил має розглянути отриманий пакет документів для бронювання у строк не більше ніж десять робочих днів з дня їх отримання. Раніше такого строку порядок номер сімдесят шість також не містив. Погоджені документи для бронювання Генштаб уже передає до Мінекономіки. Потім Мінекономіки приймає рішення про бронювання військовозобов'язаних у строк не більше ніж п'ять робочих днів з дня отримання списків на бронювання. І такого строку порядок номер сімдесят шість також раніше не містив. Ще один строк Т Ц К, в якому військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, на підставі рішення про бронювання військовозобов'язаних зараховує у строк не більше ніж п'ять робочих днів з дня його отримання такого військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. До речі, про останні зміни у порядку бронювання я розповідаю у відеоролику на YouTube, посилання в описі до відео. А про порядок бронювання детально розповідає Тетяна Моїсеєнко, модуль два, майстер школи, практика ведення військового обліку та бронювання. Верховною Радою прийнято у першому читанні законопроект номер вісімдесят три тринадцять, яким передбачаються зміни в порядку надання відпусток. Так, Кодекс законів про працю, закон про відпустки пропонується доповнити новим обов'язком роботодавця. Передбачається, що у разі мобілізації працівника йому має виплачуватися грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки до його увільнення. Проте слід підкреслити, поки що йдеться виключно про законодавчу ініціативу, яку вже не вперше винесено в законопроєкт. Тож зараз, згідно з чинними нормами трудового законодавства, у роботодавця немає обов'язку виплачувати грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки в разі мобілізації працівника.
Мобілізованому працівнику грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки виплачується на загальних підставах, а саме обов'язково при звільненні та за бажанням працівника в разі використання ним за робочий рік двадцяти чотирьох календарних днів щорічної відпустки. Крім того, законопроектом передбачається збільшення максимальної тривалості відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини з п'ятнадцяти календарних днів до тридцяти календарних днів. Також очікуються зміни до статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість стосовно розширення кола роботодавців, які мають право відмовити в наданні відпусток під час дії воєнного стану. Нагадаємо, що зараз роботодавці мають право відмовити в наданні відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною до трьох років працівникам, які задіяні на об'єктах критичної інфраструктури. А от законопроект передбачає, що під час дії воєнного стану роботодавець матиме змогу відмовляти в наданні відпусток ще й працівникам, залученим до виконання робіт, виробництва товарів, оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання або замовлення. Ще один пакет змін стосується документальних підстав для надання відпустки при народженні дитини. Нагадаємо, що право на таку відпустку має, зокрема, батько дитини, який не перебуває в зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, але спільно проживає з нею. Так ось, у разі підтримки законопроекту для цілей реалізації права на відпустку при народженні дитини, такий батько має надавати рішення суду про спільне проживання, спільний побут, взаємні права та обов'язки матері та батька дитини. Про надання відпусток згідно з чинними правилами ви можете дізнатися з курсу «Відпустки двадцять двадцять три. Обмеження, тривалість і оформлення». Зараз у статті тридцять шостої Кодексу законів про працю визначено, у разі зміни роботодавця, а також у разі їх реорганізації, злиття, приєднання, поділу, виділення, перетворення, дія трудового договору працівника продовжується. Проте законотворці мають на меті розширити поняття правонаступництва у трудових відносинах. Мова йде у правки до Кодексу законів про працю, які викладені у законопроекті номер вісімдесят два сорок чотири, який вже готується до другого читання. Правонаступництвом у трудових відносинах вважається продовження трудових відносин із працівниками у разі зміни власника підприємства, установи організації, їх реорганізації, злиття, приєднання, поділу, перетворення, зміни власника майна або його частин, що використовується роботодавцем фізичної особи у підприємницької діяльності. У разі правонаступництва трудові відносини працівників продовжуються з правонаступником. Права й обов'язки за трудовими договорами між працівниками і роботодавцем, що існували, переходять до правонаступника.
При цьому передбачено також окремі процедури з приводу узгодження правонаступництва у трудових відносинах з профспілкою. Більш детально про правонаступництво у трудових відносинах ми з вами поговоримо після остаточних змін з цього приводу до Кодексу законів про працю. Також нагадаю, що десятого травня для вас проведу вебінар я, Людмила Свердова, та моя колега Яна Ярошенка за темою «Кадрові документи соцвідпустка на дітей, практичні приклади та професійні поради» і «Воєнний стан продовжений, дії кадровика». А одинадцятого травня Тимур Алієв проведе для вас вебінар за темою «Кадровий аудит. Подбайте про ідеальні кадрові документи до перевірки Держпраці». Участь безкоштовно, приєднуйтеся. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!